Привіт, любі! Рада вас вітаю на каналі Анна про книги, і сьогодні ми з вами поговоримо про «Сонячну машину» Володимира Винниченка. Із цією книгою я знайома ще зі шкільних років. Нам її тоді задали прочитати на позакласне читання, і не знаю, як так трапилося, але тоді мені ця книга якось легше зайшла, ніж це сталося зараз. Можливо, це тому, що тоді був такий період у моєму житті, коли я зачитувалася утопіями, антиутопіями, не знаю. Але факт залишається фактом, тоді я цю книгу проковтнула за декілька вечорів, а зараз це розтягнулося на декілька тижнів. І це не через те, що ця книга не цікава. Ні, вона цікава, вона прописана легко і читається легко. Але чому і зараз у мене такі відчуття, ніби як із Дюною Френка Герберта, ніби тут було прописано дуже багато всього, що можна було би скоротити. Але у цій книзі відчувається щось рідне, щось близьке. І я роздумувала над деякими фразами, які тут записані, над словами, і всі ці моменти я відмічала стікерами, а їх тут чимало. Під час прочитання цієї книги я зрозуміла, звідки в моєму лексиконі з'явилося слово «мент». Ні, не в тому значенні, про яке ви могли подумати, а в значенні момент, короткого проміжку часу. Це все пан Винниченко у цьому винен, він використовує дуже часто це слово. Також додаткову складність при прочитанні цієї книги складали різкі переходи між діалогом та словами автора. Зазвичай як прописано? Рисочка, діалог, потім наступний абзац у нас уже йдуть слова автора, мова автора. І, в принципі, у цій книзі таке саме оформлення тексту. Але коли ми читаємо діалог, а потім йде наступний абзац, я розумію, що тут повинна бути мова автора. Але в кінці абзацу я розумію, що це продовження мови персонажа, що це діалог. І я така думаю, а що це було? Я не розумію, чому так різко, де ось ця межа між словами автора та діалогом. Мабуть, це єдине нарікання, є ще одне, але про нього ми поговоримо трішки пізніше. Загалом книга сподобалася і її читати справді було приємно. Роман «Сонячна машина» Володимира Винниченка став сенсацією для тогочасного українського літературного процесу. Одна із причин цього – це те, що автор відніс «Сонячну машину» до жанру утопія, що стало взагалі вперше в українській літературі. Олександр Білецький про це написав так. «Самий той факт, що з'явився великий роман, загалом щось понад вісімсот сторінок у трьох томах, роман, написаний відомим письменником з великим літературним досвідом, хіба не є він вже подією в нашій сучасній літературі? Інтерес до новинки ще зростає по тому, як на обкладинці ми прочитали «Утопічний роман», перший український утопічний роман, перший за весь час існування нашої літератури». Робота над текстом зайняла два роки – з тисяча дев'ятсот двадцять другого по тисяча дев'ятсот двадцять четвертий роки, коли автор перебував в еміграції в Німеччині.
В Україні роман вийшов друком в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році видавництвами «Рух» та Д В У, але пізніше роман вилучили із друку і шістдесят років він в Україні не друкувався. Наступне її перевидання відбулося аж в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році видавництвом «Дніпро». Володимир Винниченко бажав художньо показати вади імперіалістичного світу, а також показати розвиток суспільства за допомогою техніки. Володимир Винниченко у своєму щоденнику неодноразово писав про сумніви щодо успіху свого роману. Він писав це так. «Знову сумніви щодо успіху сонячної машини, і це сповняє почуттям тупого безсилля. Не завоюю я Європи для України. Вже навіть починаю сумніватись, чи захоче Брандес, Франц чи Гауптман дати передмову до неї, що такого видатного в ній. От і буде. Передмови не дістану, проковтну сором, злидні примусять продати за безцінь, річ вийде, пройде непомітною для широкого кола читачів, а критики там де-не-де вилують за що-небудь. Але, попри сумніви письменника, роман мав нечуваний успіх серед українських читачів і витримав в Україні аж три перевидання з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року по тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Також «Сонячну машину» схвально зустріла тогочасна українська критика. Про «Сонячну машину» вони говорили так, говорили такі, назвали такі позитивні риси «Сонячної машини», як динамізм, гострота сюжету, використання елементів кінематографічності та широту охоплення суспільних тенденцій життя. Перший редактор «Сонячної машини» зауважував, що Володимир Винниченко порушував літературні норми української мови, але Володимир Винниченко це робив задля досягнення певних цілей, зокрема ідейно-естетичних. «Сонячна машина» Володимира Винниченка – це перший український науково-фантастичний роман, а також роман «Утопія». Але щодо того, чи це роман «Утопія» чи антиутопія, точаться дискусії, адже в «Сонячній машині» є елементи як утопії, так і антиутопії. І це логічно, інакше не було би дискусій щодо цього питання. Тепер по порядку. Як в утопії, так і в антиутопії є ідея про ідеальне суспільство, але в утопії та в антиутопії для досягнення цього ідеального суспільства використовуються різні принципи. В утопії зображується ідеальне чи наближене до нього суспільство. Антиутопія – це протилежність утопії, префікс «анти», де зображуються наслідки експериментів над людством задля його поліпшення. І тут ідеологія будується за принципом «ми зробимо вас щасливими, подобається вам це чи ні», і часто антигуманними способами. Є ще термін дистопія, це вже наслідок експериментів над людьми, крах суспільства, так би мовити, останній акорд намагань поліпшити суспільство, крах ідеології та держави в цілому. І в «Сонячній машині» це все присутнє.
Зазвичай у романах використовується щось одне, або утопію, або антиутопію, а в «Сонячній машині» це все є. Як це можливо? Книга об'ємна, вона ділиться на три частини. В перших двох частинах ми спостерігаємо утопію, а в третій частині – антиутопію, але і тут не все так однозначно. На початку твору ми бачимо, як вся влада зосереджена в руках однієї людини, і, незважаючи на капіталістичні відносини, політичний устрій схожий на монархію. Ознаки ідеального суспільства утопії в сонячній машині з'являються після того, як була винайдена сама сонячна машина. Цю сонячну машину придумав Рудольф. Цей винахід, сонячна машина, дозволяє людям здобувати їжу без жодної праці. Нам потрібно сонце, будь-яка рослина, навіть бур'ян, наша власна Д Н К і вуаля, <laughs> їжа готова. Ця їжа називається у творі сонячний хліб. Перший опис сонячної машини з'являється на двісті сороковій сторінці книги. Зараз я відкрию, аби вам продемонструвати. Як ця сонячна машина виглядає? Руді виходить із-за пальми з чорною чудною скринькою в руках, подібною чи до фотографічного великого апарата, чи до писальної машинки, закритої накривкою. Збоку скриньки корба, як у млинка до кави, спереду виступає невеличкий комин із круглим склом на кінці, дійсно, ніби фотографічний апарат для фотографування неба. Панове, це сонячна машина. Для вас це слово нічого не каже. Розумію, розумію, охоче розумію. Ну так дозвольте вам сказати, мої панове, що сонячна машина є такий апарат, який усуває зайвих посередників між людиною і сонцем у її годуванні. Сонячна машина всяку рослину, навіть соснові глиці, кропиву, бур'ян, колючки, все робить цілком придатним до вжитку людини. Ті, хто стали годуватися від сонячної машини, їх в творі називають сонцеїстами, а ті, хто годується за колишнім образом життя, їх називають трупоїдами. Навіть якщо ви підете собі зварите кашки, нарубаєте салат, то все рівно ви будете <laughs> трупоїди. А якби у вас був вибір харчуватися від сонячної машини чи так, як зараз, що би ви вибрали? Ви хочете бути сонцеїстами чи трупоїдами? Отже, сонячна машина здатна позбавити людство від рабства, від грошей, від влади, від держави, стерти кордони, але сталося не так, як гадалося. Людство збожеволіло, воно перетворилося на тварин. Уявіть картину. Ніхто не працює, немає електрики, ніхто не прибирає сміття на вулицях, немає тих, хто буде слідкувати за порядком, відбувається моральний занепад людства.
Дивоапарат, який повинен був принести надію людині, надію на світле майбутнє, на краще життя, раптом одномоментно перетворив людину на тварину і приніс людям більше шкоди, ніж благ. Люди, які звикли тяжко працювати, отримавши сонячну машину, втратили будь-яку мотивацію до праці. Вони перетворилися на тварин, почали керуватися тільки первобутніми тваринними інстинктами. Те, що повинно було перетворити суспільство в ідеальне суспільство, в утопію, перетворило людину в антиідеальне суспільство, в антиутопічне. Але чи змогло людство перетворитися назад в утопічне суспільство, в ідеальне суспільство? Про це ви дізнаєтеся із цієї книги. Роман «Сонячна машина» має нетиповий спосіб викладу. Він побудований у формі паралельного монтажу. Тобто у нас є декілька сюжетних ліній, які паралельно розвиваються та переплітаються, доповнюють одне одного. І це схоже з кіносценарієм. Крім того, «Сонячна машина» містить докладні режисерські вказівки. Це ніби як вказівки акторові, як він повинен себе поводити на сцені, як він повинен рухатися, як сісти, як там махати руками, ногами і е, як повинен передавати біль, смуток, страждання, от різні емоції. Це стосується і портретів героїв. Володимир Винниченко показує своїх персонажів лише зовні, дає їм такі певні е, прикметні характеристики, які допомагають нам відразу одномоментно впізнавати їх на сцені. Ніби цей роман спеціально був створений як кіносценарій, але у цьому є і складність прочитання цієї книги, тому що ми не бачимо внутрішній світ персонажа, бачимо лише зовнішню таку картинку, зовнішні дії, зовнішні вчинки персонажів. Але з іншого боку, цей прийом є чудово вплетений в саму канву історії, адже коли я чую ім'я Рудольф Штор, я відразу уявляю такого кремезного чоловіка, хіміка, аскета. Коли я чую ім'я Еліза, то я уявляю холодну рудоволосу принцесу. А коли чую ім'я Труда, то я уявляю таку балакучу дівчину, яка здатна змінювати своє життя, яка здатна на зміни та на відстоювання своїх прав. А коли я бачу ім'я Макс, то я уявляю розбивача дівочих сердець, впертого та амбітного юнака. І це прекрасно. Загалом мені ця книга дуже сильно сподобалася. Якщо ви любите утопії, антиутопії, наукову фантастику, якщо ви змогли осилити Дюну Френка Герберта і вона вам сподобалася, то ця книга точно чекає на вас, вона варта вашої уваги. На цьому я буду з вами прощатися. Підписуйтесь на канал, натискайте на вподобайку, пишіть свої коментарі, наприклад, роздуми на питання, чи можливо збудувати ідеальне суспільство, користуючись машиною, яка буде готувати вам їсти. Читайте хороші книги, бережіть себе і до нових зустрічей!
Ем... Так, їх тут дуже багато. Між словами автора та діалогом. Навпаки, між діалогом та словами автора. Чи так, як зараз ми готуємо, харчуємось. Точний перелік рухів, режисерські вказівки. Винниченко показує своїх персонажів.